Господня земля і все, що наповнює її, вселена і всі, що живуть у ній. Він на морях заснував її, і на ріках утвердив її. Хто зійде на гору Господню, і хто стане на місці святому Його, той, у кого невинні руки і чисте серце, хто не марнував на суєту душу свою і не присягався ближньому своєму зрадливо, той матиме благословення від Господа і милість від Бога Спаса свого. Це рід тих, що шукають Господа, шукають лиця Твого, Боже Яковів. Піднімайте врата, верхи ваші, піднімайтеся, врата вічні, і війде Цар слави. Хто є цей Цар слави? Господь кріпкий і сильний, Господь могутній в бою. Піднімайте врата верхи ваші, піднімайтеся, врата вічні, і війде Цар слави. Хто є цей Цар слави? Господь сил, Він є Цар слави. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Почуй, Боже, голос мій у молитві моїй, від лютого ворога охорони життя моє, укрий мене від намірів злодіїв, від зборища беззаконників. Вони, наче меч, нагострили язик свій, і мов стріли кидають слова образи, щоб таємно стріляти в неповинного, стріляють в нього несподівано і не бояться. Вони утвердились у злому намірі, змовляються поставити таємну сітку і кажуть, хто їх побачить. Вони вигадують всіляку неправду, вишукують, розслідують, заглядають аж до глибини серця, але уразить їх Бог стрілою, несподівано стріла Божа вдарить їх. Вони покарають себе своїми ж словами, всі, хто побачить їх, відійдуть від них. І нападе страх на всіх людей, вони сповістять про діла Божі, бо зрозуміють, що то його діло. Звеселиться праведник у Господі і уповає на нього, і похваляться всі праведні серцем. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Який милостивий Бог Ізраїлів до народу свого, до чистих серцем, мої ж мало не похитнулися ноги, мало не посковзнулися стопи мої. Я позаздрив безумним, бачивши добробут беззаконних, бо нема їм страждання, й до смерти їхньої міцні сили їхні, у трудах людських їх нема, і не знають вони людської біди, тому то гордість підняла їхню пихатість, і як в одежу одягаються вони у неправду та нечестя свої, пливе, наче олива неправда їхня, Живуть за похотями свого серця, з усього глузують, зневажливо говорять про Бога, звисока розмовляють, до небес підносять уста свої, і язик їхній обходить землю, тому звертаються до них люди і п'ють їхню воду повною чашею, і кажуть: як довідається Бог, і чи знає Всевишній? І ось ці нечестивці завжди живуть у достатку і примножують багатство. І я сказав, чи не даремно я дбаю про чистоту серця, і в невинності умивав руки мої, віддавав себе під удари щодня, і щоранку себе осуджував. Але коли б я сказав, буду і я так жити, то я став би зрадником перед родом синів твоїх. І я став думати, як би мені все це зрозуміти, але тяжким було це в очах моїх, аж поки не війшов я у святиню Божу та не зрозумів кінця їхнього. Дійсно, на слизькій дорозі поставив ти їх, над прірвою стоять вони, як несподівано прийшли вони до занепаду, щезли, погинули за беззаконня свої, як щезає сон того, хто прокинувся, так ти, Господи, розбудивши їх, знищив помисли їхні у місті Твоїм. Коли хвилювалося серце моє і боліла душа моя, я був нерозумним, я як тварина був перед Тобою, але я завжди з Тобою, Ти тримаєш мене за праву руку мою, Ти порадою Твоєю провадиш мене, і до слави Твоєї Ти приймеш мене. Хто бо для мене є на небі, і чого без Тебе бажати мені на землі? Знемагають серце моє і тіло моє за Тобою, Боже серця мого і доле моя, Боже навіки, бо ось ті, що віддалили себе від Тебе, гинуть, Ти знищуєш кожного, хто відступає від Тебе, а мені найкраще прихилятися до Бога, покладати на Господа надію мою, сповіщати про всі діла Твої в церкві Твоїй, у вратах дочки Сионової. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Звеселився я тим, що сказали мені, ходімо додому Господнього, стояли ноги наші у дворах Твоїх, Єрусалиме. Єрусалим створений як місто, і доля його з народом його, бо туди увійшли коліна, коліна Господні, за законом Ізраїля, щоб прославляти ім'я Господнє, бо там стоять престоли, щоб судити, престоли в домі Давидовому. Просіть про мир для Єрусалима і благоденство тим, що люблять тебе, і нехай буде мир силою твоєю, і благоденство у стінах твоїх. Заради братів моїх і ближніх моїх промовляю мир тобі.
Заради дому Господа Бога нашого жадаю я блага Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сказав безумний у серці своїм, немає Бога, розпусні стали, огидне діють у беззаконнях, нема тих, хто чинив би добро. Бог з неба поглянув на синів людських, щоб побачити, чи є хто розумний, що шукає Бога. Всі відвернулися, всі нікчемні стали, нема вже такого, хто чинить добро, немає жодного. Невже не прийдуть до розуму ті, що чинять беззаконня, що з'їдають людей моїх, наче хліб, а Господа не призивають? Вони будуть боятися страху там, де нема його, бо розсипле Бог кістки самовпевнених, осоромлені будуть вони, бо Бог відкинув їх. Хто дасть із Сиону спасіння Ізраїлеві, коли поверне Бог із полону людей своїх, зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Прославляйте Бога богів, бо повіки милість Його. Прославляйте Господа володарів, бо повіки милість Його. Він один творить чудеса великі, бо повіки милість Його. Він створив небеса премудро, бо повіки милість Його. Утвердив землю на водах, бо повіки милість Його. Він створив великі світила, бо повіки милість Його. Сонце, щоб творило день, бо повіки милість Його. Місяць і зорі, щоб світили вночі, бо повіки милість Його. Покарав Єгипет у первістках Його, бо повіки милість Його, і вивів з нього Ізраїля, бо повіки милість Його, рукою кріпкою і силою могутньою, бо повіки милість Його. Він розділив море червоне, бо повіки милість Його, і провів Ізраїля посеред нього, бо повіки милість Його, і потопив фараона й військо його у морі, бо повіки милість Його. Він провів народ свій через пустелю, бо повіки милість Його, і покарав царів великих, бо повіки милість Його, знищив царів сильних, бо повіки милість Його, Сигона царя Амореїв, бо повіки милість Його, Йога царя Васанського, бо повіки милість Його, і віддав землю їх у насліддя, бо повіки милість Його, в насліддя Ізраїлю рабу своєму, бо повіки милість Його, Він пом'янув нас у смиренні нашому, бо повіки милість Його, і визволив нас від ворогів наших, бо повіки милість Його. Він дає поживу всім творінням, бо повіки милість Його. Прославляйте Бога Небесного, бо повіки милість Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.